Служба дільничних інспекторів Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району нараховує вісімдесят дев'ять інспекторів. Це один з найчисленніших підрозділів Білоцерківської міліції. Дільничні інспектора міліції обслуговують територію міста Біла Церква та Білоцерківського району. Служба в місті Біла Церква і служба в Білоцерківському районі має свої особливості.
Територія обслуговування за нами закріплена, це мікрорайон номер два Білоцерківського міського відділу. На території працюють е, разом зі мною ще двоє дільничних інспекторів міліції, це Новохацький Артем Андрійович і Шадура Вадим Валентинович. Територія обслуговування, вона умовно є поділена на чотири частини у нас. Територія обслуговування загалом проживає близько семи тисяч населення. Здійснюється профілактична робота на території обслуговування. Постійно здійснюється відвідування сімейних бешкетників, так як вони є під обліковою категорією.
В серпні місяці я тоді хвора була, я через те знов потрапила в лікарню, що він на мені побив чашку. Він не просто він керамічну чашку на мені розбивав. Я тоді просто захворіла другий раз. Там були більші проблеми, я не змогла подати на суд.
Неодноразово на нього складались протоколи за вчинення насильства в сім'ї, неодноразово він був доставлявся до суду. Суд виносив рішення по даним протоколам. Але чоловік дійсно потребує постійного контролю. Поэтому
Звісно, я ж кажу, ситуація страшна, але це участковий, звісно, цей зараз. Це, звісно, він іменно даже мене поразив оце такою участю своєю. Він такий хлопець молодець.
деяким особам вже були продовжені, був продовжений адміністративний нагляд з метою їхнього подальшого контролю, так як вони на шлях виправлення не стають. Також здійснюється робота по виявленню адміністративних правопорушень, що є основною якби, галуззю роботи дільничного інспектора міліції. Ну і без уваги, звісно, не остаються кримінальні правопорушення, які були вчинені на території обслуговування. Тобто це крадіжки, грабежі, розбої, ну і тому інше.
На даний час у нас адміністративна дільниця номер чотирнадцять, обслуговуємо чотирнадцять населених пунктів, які визначаються межами Павлодарські дороги і Одеська дорога. Люди в населеному пункті більш, звичайно, доброзичливі, ніж в городі. Найчастіше з проблемами звертаються побутовими. Матері приходять, жаліються на синів, що сини зловживають спиртними, просять, щоб їм роботу знайшли. Теж по можливості питаємося, так там то по землі звертаються люди, те, що сусід за територію, межі їхньої земельної ділянки нарушив, якийсь метал, якась посуда, та, що на дворі її люди не забрали, десь оставили, то ті особи, які не працюють, зловживають спиртними, нема де їм знайти якогось заробітку, то Все, що їм трапляється під руку, забирають. Це саме частіше, що люди звертаються.
В селі повинна бути поліція своя. Та таке село, воно більше чотирьох тисяч населення. Повинен бути поліцейський участок. Будь сільські хлопці молоді, яким нема де робити. Їх служили в армії такі. От взяти їх в поліцію, е, проінструктувати, інструктаж провести, навчити. Ну, вони в армії, хто служив, то певні навики є. І повинна бути поліція. Поліцейський участок повинен бути. Ви візьміть Сполучені Штати, на такий населений пункт обов'язково є поліцейський участок. Обов'язково. Це закон.
Крім розкриття злочинів, велика увага дільничним інспекторам міліції приділяється профілактичній роботі. Це робота з підобліковим елементом, це робота в сім'ях проблемних, це робота з проблемними дітьми, це робота із школярами. Найбільшу увагу дільничні інспектора міліції в своїй роботі приділяють питанням насильства в сім'ї і питанням по насильству до осіб похилого віку. Цьому напрямку приділяється увага інших служб, але ж дільничні інспектора міліції приділяють їй найбільше. Дільничний інспектор міліції практично цілодобово знаходиться на своїй дільниці обслуговування. Люди, які звертаються до нього, мають його мобільні телефони, домашні телефони, мають можливість до нього звернутися в будь-який час доби. Він завжди готовий прийти їм на допомогу. Сьогодні ми показали вам один день життя дільничного інспектора міліції. Наступного разу ми вам розповімо про патрульно-постову службу міліції Білоцерківського міського відділу з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району. На все добре.